Мої вітання, друзі. Нещодавно я знімаю ролик, і в мене вимикається камера. Цією камерою я знімаю всі свої ролики по ремонту. І в один із прекрасних моментів у мене вона вимикається, тобто сідає акумулятор. Як потім вияснилося, він повністю умер. І зараз я нею працюю, але працюю на зарядному пристрої. Зараз ми її достанемо, якого вона тут зразка. Ну, я про що хотів сказати? Сказати хотів про те, що у мене є ще одна така батарея. Я її почав шукати, але я її не знайшов. А знайшов у себе трішки другі акумулятори. Я колись брав отакого плану для оцієї камери. Це фотоапарат Panasonic G80, яким я користуюся для відеозйомки, для других задач, не для блогів. І що я хотів сказати? Оці акумулятори, які я використовував з даним апаратом, я їх купив три штуки, вони все йдуть в коробочці, дуже гарно все оформлено, але це наїдалово іще те. Вони не відповідають своїм заявленим характеристикам. Хоч тут і пишеться 1400 мА, але це неправда. Вони тримають всього-навсього 20 хвилин. А продавець мене запевняв, що вони будуть від оригінальних тримати хвилин на 10, на 20 менше. Оце оригінальна батарея. Камера у мене з 2019 року. Я її брав БВ. Але оцей акумулятор працює досить дуже якісно, тому що це оригінальний. І він тримає 1 годину 20 хвилин. Далі, отакі брав я з Китаю, вони теж працюють, але держать десь годину. Так? Далі. І ще мені подобаються такі акумулятори. Я їх брав у Тернополі, людина продає, це Невел називаються вони. Вони теж відповідають своїм характеристикам, але в них є недолік, вони з часом піддуваються. Як ви бачите, оцей вже у нас надувся і він тугенько влазить в корпус. Тобто його можна вставити, але дістати вже треба трясти. Тобто вони роздуваються, але більш-менш працюють. Що я хотів сказати? Я хотів сказати вам, щоб ви не купляли ось такі отакої фірми акумулятори, тому що вони не відповідають своїм заявленим характеристикам. Друзі, звісно ж, всім захочеться подивитися, щось тут всередині, з чого він складається. Давайте я вже один трішки розібрав. Як ви бачите, у ньому ось такі акумулятори, і, звісно, тут можна поставити набагато краще, тому що, як ви бачите, ось така біда тут стоїть. Контролер тут такий, нібито потужний, з кучею мікросхем.
Все. Але акумулятори дуже слабенькі. Як ви гадаєте, такі акумулятори можуть віддати 1400 мА? Звісно, ні. Так що робіть виводи. Оце і все, що я хотів сказати, друзі. Дякую за увагу всім. До побачення.